Добрий вечір.
Добрий.
Почекайте.
А що я?
Прошу?
А що?
Я запитую.
Ну, я не хочу відповідати. А до речі, ви раз ви запитуєтесь, прошу представитися.
Прошу?
Хто ви такий?
Я хто такий?
Так.
Громадянин України. А ви хто?
А що ви до мене тоді підходите?
Запитай, що ви тут зупинилися. Що трапилось вам?
Зараз ми подивимося, що за громадянин України.
Трапилось вам якусь допомогу треба надати, ні?
Приїхав на машині 0892, нічого собі.
Прошу?
Громадянин України з пістолетом. В кобурі. Прошу представитись, кажу.
Хто нам забороняє? Не розумію.
Прошу представитись. Якщо ви міліціонер, прошу представитись і показати своє посвідчення.
Бабляк моє прізвище.
Показати посвідчення в розгорнутому вигляді.
Вам показати?
Так мені. Я до вас не підходив і не стукав вам в вікно. Прошу показувати.
Я до вас звернувся. Тому мене питання.
Так прошу, раз ви до мене звернулись, прошу згідно статті 5 закону про міліцію показати свої документи. Або порушуйте закон, я не маю нічого проти, йдіть, будь ласка. Прізвище ви своє назвали, нема питань, машина є, година є.
Правила своє прізвище, звісно.
Ну все. Не хочете показати? До побачення. Все, нормально.